Регіони продовжують роботу над створенням додаткових мобільних груп, повністю укомплектованих для оперативного реагування на дронові загрози.
Но слушайте, ну давайте смотреть правде в глаза.
Зараз обласні військові адміністрації посилюють захист неба, адже більшість російських безпілотників сьогодні збивають саме мобільні вогневі групи. Їхня робота надзвичайно ефективна і допомагає заощаджувати ракети для знищення ворожих крилатих ракет та авіації.
Так, очевидно, Одещина залишається в пріоритетах ворога, і якщо говорити взагалі про південь, ми бачимо, що все те, куди вони намагаються повернутися, вони намагаються перед тим знищити, нібито підтверджуючи розуміння всього світу, що їм не місце ніде. Але ми продовжуємо захист системами протиповітряної оборони і мобільно-вогневими групами, і саме тому результат досить непоганий. Всі 7 тих, що були спрямовані, дрони камікадзе були знищені. На жаль, збитий дрон камікадзе теж несе з собою небезпеку. І один з таких, впавши на відкриту поверхню, вибуховою хвилею пошкодив скління в одному з навчальних закладів в Одеському районі, але найголовніше, що не постраждали люди. Те, що, в принципі, всі дрони, які ворог цієї ночі спрямував, були знищені нашими сусідами, також повітряні сили про це відзвітували, не може не дратувати ворога, і очевидно, що вони будуть продовжувати випробування нашої системи захисту з повітря і завдавати ще ударів і дронових атак. Вони залишаються в пріоритеті, тому що це дешевше, ніж ракетні, але і за наявністю їх у окупантів набагато більше. Ми спостерігали минулого тижня знов, поточного, верніше, тижня, знов борт з Тегерану. Очевидно, що вони підкріплені і є додаткові ресурси.
Пані Наталю, але напередодні, ну майже щодня є, щодоби є атака і на Одещину, і напередодні внаслідок, власне, роботи ППО, але через оті шахеди зайнялося зерносховище. Чи там вдалося вже все привести до порядку, все впорядкувати і ліквідувати?
Так, дійсно, це знов-таки уламками збитого дрону було завдано займання, але воно було незначне, навіть співробітники підприємства впорались без залучення вогнеборців професійних. Отже, там вдалося врятувати і те, що зберігалося, і саме зерносховище, воно, в принципі, може бути відновлено найближчим часом.
А як ви спостерігаєте? Бо от Одеса, Одеса, Одещина постійно, так само вже як на Хмельниччину, туди літають вони щодоби. Чи ті самі маршрути зберігають так само вздовж русел річок, десь там на межі областей, чи щось нове намагаються придумати росіяни?
Критичної зміни в тактиці ми не фіксуємо, але бачимо, що щоразу вони намагаються закладати якомога складніший маршрут. Тобто дрони маневрують протягом завданого часу, протягом завданої відстані, часто заходячи з моря, використовуючи особливості ландшафту приморського регіону, вони потім петляють і роблять кульбіти в глибині області і повертаються з іншого напрямку. Ми вже це підкреслювали, що, очевидно, ворог намагається таким чином завдати найбільшої шкоди, усвідомлюючи, що навіть збитий дрон може ще принести неприємності і небезпеку.
Хотів розпитати, пані Наталю, у вас, може, більше деталей розкажете, бо вже справу зроблено, як то кажуть, у русських пропагандистів підгорає. Там вони між собою гризуться з вчорашнього дня, зю-блогери, все слили хохлам, пишуть вони. Це така реакція на мінус 3 бомбардувальники Су-34. Патріотом зняли наші. І чому вдалося, власне, так от Святу Трійцю посадити на землю?
Ну, їм просто треба усвідомлювати, що в Україні багато патріотів власної держави, які готові збивати, збивати і збивати. Це така собі втрата орієнтування, знаєте, коли певна зухвалість захоплює, і так відбувається. Вони довготривалий час тероризували південь тим, що літаки не заходять в зону ураження систем протиповітряної оборони, а випускають керовані авіабомби. Ця відстань 50-60 кілометрів, яку бомба долає самотужки, а літак при цьому не ушкоджений, вона і є найболючішим моментом в тому процесі, тому що керована авіабомба завдає потім великих руйнувань і навіть втрат, а літак залишається неушкодженим. І на певному етапі вони просто втратили пильність.
Ага. Ну, тобто цей етап настав, бо нам авіаексперти так і казали, нема F-16, єдине це Петріотом можна знімати ці бомбардувальники, які скидають керовані авіабомби. Оце, власне, ми маємо підтвердження їх цього правила. Це означає, що Петріотів у нас вже тепер достатньо навіть, щоб по сушках стріляти. Це такі хороші висновки, але що на морі ще розкажіть нам, тому що відео ми бачили напередодні про знищення однієї із мін, яка майже до берега, до одеських пляжів наблизилася.
У нас багато патріотів.
Що взагалі на морі, що плаває і яка обстановка?
В морі дійсно обстановка штормова і настільки ж тривожна, як і для ворога в повітрі, так що корабельне угруповання фактично згорнуто. Станом на зараз ми не фіксуємо присутності ворожих кораблів на бойовому чергуванні. Отже, можемо засвідчити, що вони всі заведені в пункти базування, в тому числі і ракетоносії. Шторм не самий сильний, який був за ці часи в Чорному морі, але все ж таки дуже неприємний і довготривалий. Цілком ймовірно, що вирішили не марудити свій особовий склад і завести кораблі в пункти базування.
А можливо, є якісь такі прогнози на найближчий час, бо те, що прогнози погоди ми отримуємо, це одна річ, і відповідно, може, базуючись на цьому і на попередньому досвіді, щось прогнозувати їхню подальшу дію.
Тут важко прогнозувати. Очевидно, що вони очікують погіршення погоди, зокрема і зниження температур, для того, щоб все ж таки вдатися до того енергетичного терору, який вони так ретельно і давно планують. Насправді погода певною мірою на нашому боці, навіть коли вона не дуже сприятлива для ведення бойових дій на деяких ділянках фронту, таких як морський театр військових дій, як повітряна обстановка, коли туманність настільки велика, що авіації складно працювати, це вдається позитивно.
Ми вже потішилися оцим кадром, відео, що маємо, що Україна і сама виготовляє, і є запас отих морських дронів, які можуть робити різні речі, так і заміновувати шляхи для російських кораблів, і доставляти десь вибухівку, і бути ударними морськими дронами. Оця смуга безпеки, про яку зараз повідомляє розвідка українська, наскільки вона може розширитися, наскільки вона може стати довшою, ширшою, тобто яка перспектива того, що Чорне море ставатиме щораз безпечнішим?
Ну, власне, через неможливість таку маневрувати представниками Чорноморського недофлоту в північно-західній частині Чорного моря, вже дуже суттєво розширена ця зона безпеки. Але все ж таки треба усвідомлювати, що наявність ракетоносіїв – це надзвичайна небезпека, яку флот продовжує нести в собі навіть при його достатньо такої заблокованості в тому районі, який ближче до Новоросійська.